Всім привіт! З вами знову я, Drifers. Сьогодні дев'ята, дев'ята серія Minecraft, майже ювілейна. До ювілейної зовсім ще трішки залишилось почекати. Тому давайте продовжимо наші пригоди в цьому квадратному дивовижному світі. Я тут думаю трішки за фермою подоглядати. То якась вона дивна. Що там є верстак? Супер. Супер, супер, супер. Ага, насіння в мене нема. Я вам давно обіцяв тортик, але його ще досі нема. Ну, ну, так вийшло. Не можу нічого зробити. Ну, в десятій ювілейній серії, я думаю, я таки його найду курей і випущу свій перший тортик. Може, о, автозбір чи що? Нехай буде і так. Насіннячко приплило. Оп. Ферма, ферма, ферма. Ферма, ферма. Люблю ферми. Доволі цікаво за ними. А, я знаю, що ти хочеш, я знаю. Але цьому не бути. Нам потрібно до нашої... До наших тих тваринок. А чого ж я так мучуся? Забув щось. Що зробив ось такий от прохід. Привіт. О, вас двоє. Супер. А чому нема сердечок? Були ж. Все, молодці. Молодці. Потім їм ще збільшу. Поки що не треба. До речі, я от ніяк не можу виростити гігантський гриб. Хто може мені підказати, в чому прикол, блін? Не можу. Пробую, ніфіга. Скажіть, як то робити. Звісно, тут я не пробую, бо тут я поки що гриби не знаходив, але загалом я ніяк не можу його виростити. Виростити. О. Хоч як я вже пробував.
От не виходить. А ви знаєте, давайте я от прямо зараз відправлюся на пошуки ось цих от курей довбаних. І вернуся, коли їх знайду. М? Тоді побачимо. Ось я вернувся, я знайшов курей. І знайшов село. Круто! Зовсім недалеко таки. Правда, тепер мені би їх ще помістити в мій загінчик. Але я думаю... Зараз давайте я сходжу ще в село. Подивимося, що у нас там є. Наскільки я знаю, таки є в селі цікаві речі. Давайте ж його... А, ну, я ще не почистив, правда, цей мод, ну. Ну нічого. Коровка ще є. Класно. От сонечко сідає. Це вже не класно. Правда, знайти би мені ще тут. О, велике село. Правда? Досить таке велетенське. Чого не скажу? О, yes, yes. Є. Ух ти! Красиво так красиво. Лава тут є. А верстака тут нема. Ми одну пічечку стиряємо. Стиряємо одну дошечку. А, ні, дошечку. М, ні. Дошечку ми тирити не будемо. Ми стиряємо. Нам би звідкись таку стирити. Ну ладно, стиряємо цю. Ви нічого не бачили. Пам-пам-пам. Пам-парам. Зроблю я собі відро. Пам-парам-пам. Пам-парам-пам. І можна свалювати. А, де моби? Невже я на... на мирному граю? Ну, добре, що я проснувся таки. Кріпери, кріпери. Привіт.
Ти як довго живе. Щоб у нас ще ззаді скотина не підкралась. Ну, кури, де ваші яйця? Чи вже мені таки прийдеться йти? Вести вас з собою. Хоча да, по-любому мені прийдеться їх відвести. Тому я думаю, я знов таки прервусь. І коли зажену цих курей в загін, знов повернусь. Бо я думаю, таки цікаво, направду нічого не буде. Тому почекайте, йо-майо, почекайте. Ну от, я повернувся, я цих чортових курей таки привіз, і вони мені таки дали одне яєчко. Давайте їх знову тепер їх заспавнимо. Ну все, все, в мене нема нічого, більше нема, все. Не мішайте. Таки треба буде її ферму конкретно розширити, а то... То, то, блін. То взагалі вона не прикольна. Можна зробити, до речі, генератор булижника. Давайте його десь забабахаємо. До речі, я знайшов гарбузи. Прикольно мені в канал. Кріперів не довелось багато знищити, бо я вирішив таки перечекати. Після того, як один кріпер чуть не взірвав все село. Я вирішив почекати. Да, це було круто. Зараз ми подивимося, чи я вмію робити генератор булижника. У мене досить гіркий. Досить гіркий досвід будівництва цієї споруди, можна так сказати. Цього механізму. Так що може вийти і обсідіан. Але я постараюсь зробити так, аби не... Як то... Одразу факел поставив. Аби не... Не виходив ось такий от камінь, який я добуваю, а виходив палений камінь. Я не знаю, чи мені це вийде. Ну, ладно, давайте попробуємо. Так, так, так. Давайте прориємо більшу ямку. Так, і тут у нас буде вода литись. Це би вона не лилась куди попало. І ось так от. Так. І тут, здається, лиємо воду. Якщо я не помиляюсь.
Здається, нічого поганого немає вийти. Ну вийде, ну нічого буде, у нас тут один обсидіан. Я думаю, нічого страшного нема. А тут би було непогано сходи зробити. Зараз заодно подивимося, чи у нас вони є. Е, ой, куди ж це я дивлюся? Здається, було пару. Пару не пару, але один, одна є. Ну, хоч щось. Мені чомусь здається, що це буде. Давайте зараз перевіримо. Фіг з ним. Дощик, набирайся водичку. Так, де у нас тут безкінечний? О, супер. Ну, пав або пропав. Я знаю, що багато з вас хто вже знає, що я зараз либо налажаю, либо не налажаю. Ну! Все, я вже знаю, треба цю фігню забрати. По-любому. То не спрацює. Ей! Стій ту! Корів так чути сильно, блін. Зразу. Фух. Давайте поки що сюди. Це візьмемо, залиємо сюди. Візьмемо і відкриємо. Да. З паленим в мене не вийшло. Ну. Хто ж знав. Супер. Хоп. Відкриваємо тут. Відкриваємо тут. Все. Тепер розширимо цю нашу будівельку. І вийшла у нас красива хата. Да. Вийшла у нас не дуже красива хата. Ну нічого. Пам-пам-пам. Що ж, ферма у нас вже є. І це радує. І зараз... А ні, не зараз. Зараз у нас інакше є справи. Поки що ми ще не будемо робити. <gasps> Чорт. Ну. Фіг з ним. Придеться закрити. До речі, може зробити би нижче оце, га? Мені здається, що да. Все ж таки треба зробити нижче. Оп. А. Ага. Оп, оп. Воу. Ну, щоб я туди не впав. Так. Так. Нам би кірку ще одну. Угу. Тут у нас є скриня. До скрині далеко не треба бігти, і це радує. Звісно, у нас є дофігіща булижника, ну але в мене, здається, є ачівка така. Чесно, я зараз не маю її перед собою, ну будемо вважати, що, що у нас є така ачівка. Тим більше ви свої не присилаєте. Ай-яй. Так. А, ні, блін, тільки оце треба було. Тут вода лиється. Тут буде лава. Оп. Це ось такий низенький вийшов генератор. І тут ми заодно собі варимо ямки. Ось тут у нас будуть такі. Так, так, так. В яких буде у нас там зберігатися на всякий випадок. Якщо воно буде щось. Коротше, щось буде зберігатися. Це місце. Будемо скопувати. Добре. Все, працює. І що ж, якщо у нас є ачівка, тоді вона виконана. Оп, так, щоб всякі гади не спавнились. І, пожалуй, збільшимо стелю. Ну, а поки я збільшую стелю, ви підписуйтесь на мій канал, ставите пальці вверх, коментуєте відео, додаєте свої ачівки. І чекайте нову, десяту серію, в якій, все, я вам вже обіцяю, зроблю тортик. І всі його будемо хавати. Будемо хавати тортик. Чекайте наступну серію, ювілейну десяту з тортиком. До зустрічі!